Перше – це особливості бронювання власників компаній. Хочу тут зупинитись, тому що багато хто станом на сьогодні не користується цією опцією, або з урахуванням того, що не знають взагалі про існування такої можливості, або не розуміють, хто саме може підпадати під цю можливість, під цю категорію. Нагадаю, що в нас чітко передбачає сімдесят шоста постанова можливість бронювати кінцевих бенефіціарних власників, тобто тих, хто володіє долею двадцять п'ять або більше відсотків статутного капіталу і може прямо або посередковано впливати, контролювати діяльність компанії. Це дуже дієвий інструмент, який полягає в тому, що кінцевий бенефіціарний власник може бути як в штаті підприємства, дуже часто буває директором по сумісництву засновник, так і поза штатом. І тут буде велика різниця. Отут є плутанина, яку я хочу для вас розмежувати, для того, щоб ви могли правильно користуватись цим інструментом. Якщо кінцевий бенефіціарний власник у вас є штатним працівником, то він буде рахуватись у квоту п'ятдесят відсотків. Тобто він не буде нам давати якоїсь там додаткової опції. А щодо нього повинна дотримуватись вимога так само про нарахування щомісячної заробітної плати двадцять тисяч гривень, і все, що нас стосується працівників і вимог по бронюванню працівників, буде на нього поширюватись. В той же час, якщо ка бе ве буде в нас поза штатом, тобто він є суто засновником і не працевлаштований на підприємство, він не буде входити в квоту п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних. На нього також не поширюється вимога по заробітній платі двадцять тисяч гривень, зрозуміло, тому що він не є працівником. В той же час він має окрему процедуру бронювання, і ви сміливо можете убезпечити засновників компаній, а, да, от в такому форматі і, а, забронювати саме кінцевих бенефіціарних власників.